Чому саме тризуб став гербом України? Чому не козак, не лев і навіть не буква У? Цей загадковий символ не просто графіка на купюрі чи паспорті. Він бере свій початок із глибини тисячоліття, коли його носили князі, а потім він несподівано зникає на цілі століття. Хто і навіщо повернув тризуб до життя і що він означає насправді? Дивись це відео до кінця, обіцяю, що буде цікаво. А перед початком цього відео не забудь поставити лайк та підписатися на канал. Приємного перегляду! Історію походження тризуба потрібно шукати від часів Київської Русі. Цей символ не був загальнодержавним гербом, він вважався особистим знаком князя. Згідно з археологічними даними, його історія розпочалася в X столітті. Саме таким періодом датується знайдена печатка із зображенням двозуба та написом «Святослав». Тому ми можемо зробити висновок і сказати, що перший відомий нам князівський символ – двозуб належить князю Святославу Хороброму. Саме двозуб князя Святослава лежить в основі інших князівських гербів. Син Святослава, Володимир Великий, що хрестив Русь, додав до батькового символу третій зубець, звідки і з'явився відомий нам тризуб. Ймовірно, він зробив це для того, щоб виділитись від символу свого батька чи інших членів князівської родини. Саме з часів Володимира Великого тризуб активно почали зображувати на монетах, печатках, елементах військового спорядження, зброї, надгробках, будівельній цеглі при спорудженні храмів та на багатьох інших предметах. Згодом серед нащадків Володимира Великого тризуб продовжував з'являтися у різних варіаціях. Та незважаючи на таке широке використання, через 2-3 покоління цей символ почав втрачати своє символічне значення. Після смерті Ярослава Мудрого у 1054 році Київська Русь перетворилася на окремі князівства, де кожен князь використовував власний оригінальний символ, що зменшило роль тризуба. Остаточний занепад відбувся в 1240 році, коли монголи під проводом хана Батия захопили й зруйнували Київ. В умовах втрати власної незалежності використання тризубу як символу власної влади стало недоцільним. Своє величне значення тризуб відновив аж у далекому ХХ столітті. Після проголошення Української Народної Республіки у 1917 році виникла потреба у затвердженні власних державних символів, зокрема й герба. З цієї нагоди в листопаді 1917 року відбулося засідання спеціальної комісії, яку очолив відомий український історик та голова Української Центральної Ради Михайло Грушевський. Комісія розглядала кілька можливих варіантів щодо вигляду майбутнього герба України. Серед них золотий лев, що спирається на скелю, та архістратиг Михаїл зі щитом.
Ці варіанти були відкинуті як занадто регіональні символи, що не підходять для позначення всієї держави. Розглядалася версія герба війська Запорізького, де зображений козак із мушкетом. Але, за словами Грушевського, Центральна Рада відроджує республіку, а не Гетьманщину, тому цей варіант також не годиться. Розглядалися й інші малопопулярні варіанти, як от золоті зірки на синьому небі чи золота буква У. Одним із найпривабливіших для Грушевського був варіант золотого плуга, як символ мирної творчої праці. Проте Михайло Грушевський взявся за ще один символ – тризуб. Цей варіант став настільки привабливим для історика, що він написав статтю, де зазначив про його походження від княжих часів і підкреслив зв'язок України із Київською Руссю. Тризуб здобув велику популярність серед українського населення, адже 6 січня 1918 року в УНР було створено першу купюру із зображенням цього символу, тобто ще до того, як його офіційно визнали гербом України. Ідея нанести цей знак на банкноту з'явилася у відомого українського художника, який і розробив дизайн купюри, Георгія Нарбута. Офіційно ж тризуб став гербом УНР 25 лютого 1918 року. На сьогоднішній день існує понад 40 теорій того, що насправді може символізувати цей знак: тризубець, яким ловили рибу, підсвічник з трьома свічками, зашифроване слово «воля» та інші варіанти. Після програшу в національно-визвольній боротьбі тризуб залишився головним символом уряду УНР в еміграції, та після проголошення незалежної України всі державні символи були передані першому президенту України Леоніду Кравчуку, а 19 лютого 1992 року Верховна Рада України затвердила постанову, за якою офіційно державним гербом України став золотий тризуб. Від княжого двозуба до герба сучасної України. Тризуб пройшов довгий шлях від забуття до символу незалежності. А як ти думаєш, що насправді означає цей знак? Напиши свою версію у коментарях. І не забудь поставити вподобайку та підписатися. Тут ми розповідаємо про історію, яка творить сьогодення.